Не господарюєш – віддай іншим. Міська влада розшукує господарів захаращених земельних ділянок на території колишнього іподрому, аби змусити тих покосити бур'яни або ж повернути землю у комунальну власність.
Безгосподарність сусідів неабияк обурює Людмилу. На своєму обійсті жінка звикла хазяйнувати, а тут поряд таке діється. І проблема не лише в красі, довжелезні бур'яни викликають алергійну реакцію її чоловіка та дочки.
Амброзія отак вище мене росте, і бур'ян вище мене. Дивіться, везде, вокруг нашого, це теж наш участок, боротися вже сили немає.
Недбайливі господарі призвели до того, що ними вже зацікавилася міська влада, депутати. Неодноразово на місці вони комісійно вивчали ситуацію. Секретар Лозівської міської ради Тетяна Запорожець у четвер вкотре виїхала сюди особисто, аби знов закликати власників занедбаних земельних ділянок врешті-решт поприбирати.
В противном случае тогда э, в присутствии инспектора с благоустрою м, депутатского корпуса будет комиссионно еще раз обследовано и подписан акт э, с предложением об изъятии этого земельного участка.
Минуло двадцять років відтоді, як міською владою лозівчанам тут надавалась земля під забудівлю. Договором тоді було передбачено, у разі нецільового її використання ділянку можуть і повернути у комунальну власність.
Проблема в том, что чтобы сейчас найти именно тех людей, которым предоставлялась земля, может быть, им и не нужны эти земельные участки, они могут отказаться от них. И тогда бы желающие взять этот земельный участок для м, целевого назначения определенного могли бы получить решением сессии эту землю под застройку.
Чи то злякались, що відберуть землю, чи то схаменулися, але деякі лозівчани все-таки поприбирали на своїх земельних ділянках. Зі слів секретаря Лозівської міської ради, це заслуга інспекторів управління житлово-комунального господарства міста.